Посеред тихого села Копилів стоїть колись розкішний маєток родини фон Мекк, людей, яких називали залізничними королями. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році молодий барон Микола фон Мекк купує занедбану садибу і перетворює її на зразкове господарство. Тут з'являється молочна ферма, кінний завод, млин, водонапірна вежа. Навколо парку дев'ять гектарів, алеї, розарій, фонтан, ставок з лебедями, літній театр. Микола був затятим автомобілістом і проклав у селі першу автомобільну дорогу, бо мав понад десять власних мерседесів. Сам будинок у стилі дачного модерну, два поверхи, башточки, еркери, велика тераса. Це була культурна резиденція, де звучала музика і творили художники. Після революції маєток націоналізували. Тут працювала школа, шпиталь, сільська рада. Сам Микола намагався співпрацювати з новою владою, але врешті був розстріляний більшовиками. Сьогодні ж ця перлина руйнується, будівля в аварійному стані, парк заріс і щороку історія буквально зникає. Якщо хочете побачити цей маєток, поспішайте, він справді вартий того, щоб його зберегли.